Вітаємо на каналі, друзі! Вже традиційно перед Різдвом готуємо різдвяний кекс. Кожного року намагаємося зробити якийсь новий рецепт або зробити доповнення. Цей рік не виняток, незважаючи на всі перешкоди і проблеми, все одно намагаємося створити традиції і святковий настрій. Отже, у нас сьогодні кексик вийшов дійсно смачний, вийшов вогкий. Якщо шукаєте щось таке м'ягесеньке, вогкесеньке, це вам точно підійде. Отже, перед початком роботи ми заливаємо сухофрукти ромом. Можна алкоголь не додавати, можемо просто пропарити киплячою водою і просушити. Додаємо сюди апельсиновий сік плюс цедру апельсина. Перемішуємо, об'єднуємо складники і поки що відставляємо вбік. До речі, це можна зробити і завчасно за добу, наприклад. Готуємо тісто, вибиваємо в миску 3 яйця. Кексики люблю готувати, тому що це завжди дуже швидко і завжди є що подати до чаю. Плюс додаємо цукор, збиваємо все до посвітління маси. А різдвяний кекс особливий тим, що він завжди має бути пряним. Додаємо розтоплене або м'яке вершкове масло, перемішуємо. Тепер додаємо наші сухофрукти. У нас тут, до речі, родзинки і журавлина. Разом із усією рідиною. Додаємо корицю, імбир, розпушувач плюс крохмаль. Можете додати сюди кардамон, якщо любите. Додаємо просіяне борошно і все це перемішуємо. У нас має бути ось таке лите тісто. Форму застилаємо пергаментом, нічим не змащуємо, перекладаємо всю масу. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 170 градусів до зарум'янення і невеличкої тріщинки. У нас випікався 50 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку, плюс до сухої шпажки. Охолоджуємо у формі на решітці, далі забираємо вже пергамент. Гарячим не виймайте. Ось такий у нас виходить чудовий кексик. Тепер зверху задекоруємо глазур'ю, можна розтопленим шоколадом. У мене вже була глазур, тому що готувала з дітками пряники. Рецепт вам залишаю. Все дуже просто. Можна додавати більше або менше цукрової пудри, більше або менше лимонного соку і таким чином контролювати густину. Викладаємо глазур, розправляємо. Вона гарненько доповнює цей кексик, бо він не є дуже солодкий. І зверху декоруємо. Маю таку гарну ще посипку ще з паски, треба використати. Плюс залишилися прянички у мене із майстер-класом із дітлахами. Зробила такі, зараз як сучасні, із тими бантиками.
Власними руками створюємо собі свято, бо треба. І нам, і дітям це дуже потрібно. Друзі, хотіла вас запитати, які рецепти ви хотіли би, щоб ми зняли до Різдва або до Нового року. Ви завжди допомагаєте своїми ідеями і порадами. Дуже до вас прислухаємось, тому в коментарях напишіть, будемо дуже вдячні. Далі в мене ще було трішки гранату, додаю гранат і ще трішки посипки, щоб вже було дійсно кольорово. Бажано почекати, щоб глазур у нас застигла, щоб розрізати, але ми не чекаємо, бо в нас вже гості на порозі. В описі під цим відео залишимо посилання на попередні рецепти різдвяних кексів. Вони ніби всі і схожі, але і різні. Кексик виходить м'ягенький, вогкий, гарно нарізається із відчутним пряним ароматом. Власне, те, що й хочеться у холодну зимну пору. Якщо хочете, щоб родзинки були розподілені по всьому кексу, попередньо перед тим, як додавати їх до тіста, покупайте їх в крохмалі. Вийшов кексик направду смачний, будемо готувати ще. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське і хай вам все вдається, друзі!